Вітаю, друзі! Отже, третього січня розпочне роботу Конгрес з його нижньою палатою, в якому почнуть домінувати республіканці. Я вже розповідав про такого собі Джорджа Деволдера Сантоса, ну він в якийсь момент почав називатись просто Джордж Сантос. Такий пройдоха з Квінса, який три-чотири роки обрався. Ну і коли починаєш копати, що, як, звідки, виявляється, що гроші на його кампанію виділяв такий Ендрю Інтратер, фінансовий директор компанії Інтратер, яка була розпорядником інвестицій нікого іншого, як Віктора Вексельберга. Оцей Інтратер, який вважається двоюрідним братом Вексельберга, перерахував на цього пройдоху республіканського Джорджа Деволтера Сантоса на виборчу кампанію п'ятдесят шість тисяч сто доларів. Така от цікава історія. Е, ну, хочу нагадати, що цей е, Джордж Сантос є бразильського походження, е, гей е, і великий прихильник Трампа. Ну, власне, на хвилі популярності України він в ході виборчої кампанії почав повним ходом експлуатувати тему, що в нього є корені українські і єврейські. Хоча, наскільки мені відомо, він бразильського походження і, ну, людина без освіти, але потрапила в певну ротацію. Треба сказати, що він до двадцять четвертого лютого мав певні висловлювання на адресу України, тобто він, по суті, прокачував російський наратив в Сполучених Штатах, і він прокачував тему того, що Росія захопила певні території на сході України і Крим, тому що там жили росіяни, а не українці. Ну, це брехня, це просто, ну, фактично, він довший час працював у кампанії відбілення російських злочинів, про що, власне, тепер починає виходити. Коли ж тема України захопила громадську думку в Сполучених Штатах, справді американці дуже такі чутливі до питання справедливості, і російська агресія просто повернула, так би мовити, все на своє місце.
І цей Джордж Сантос е, з переляку е, запустив твіт, що він молиться за Україну. Ну, це дивно. Ну, власне, очевидно, що після того і почалася тема прокачування його, так би мовити, українських предків. Ну, те, політтехнологічна тема. І е, далі виявляється, що цей Сантос умудрявся неодноразово відвідувати Москву. Тобто, виглядає так, що Вексельбергу його підсунули, адже Вексельберг потрапив під дуже жорсткі американські санкції, під дуже жорсткі. І очевидно, що ставка робилась на те, що мати свого конгресмена, е, і е, в такому випадку можна буде лобіювати свої інтереси через представника республіканців. Якщо, якщо ж ставка буде робитись на перспективу переобрання Трампа, неспроста цього Сантоса, по суті, заформатовують в надії на переобрання Трампа. І це дуже неспроста, очевидно, що це гра російських спецслужб. Як вони грали з Трампом акуратно, так красиво, коли об'єкт навіть не підозрював, а якщо підозрював, то він просто, так би мовити, конвертував підозри собі на користь. Тому цей пройдоха Сантос, з яким демократ Роберт Ціммерман, який програв Сантосу округ, я так зрозумів, що пробує там судитись на рідних, на різних майданчиках, але просто цікаве саме ставлення республіканців до цього пройдисвіта, тому що в мене таке складається враження, що подібних Сантосів, Деволдерів в групі Трампа буде не один. Ну, чого тільки варта Вікторія Спарц, яка справді в якісь на початках атакувала того ж Єрмака, атакувала Україну, врешті-решт все закінчилось тим, що вона проголосувала проти надання допомоги Україні. Ну, якесь трохи дивне в неї тоді українське походження, якщо вона не розуміє. Я розумію, що владу українську треба контролювати жорстко, але голосувати проти допомоги, ну, проти надання допомоги Україні, це, по-моєму, не зовсім в українських інтересах. Тому Така історія дивна. От е, зараз фактично після входження в Палату представників республіка... нової республіканської групи буде видно, як буде розвиватися сам е, процес е, просування різних кандидатів в номінації президентській. Бо Трамп то заявив про те, що він іде, але наскільки я розумію, останніми днями з'явилася інформація про податкові декларації Трампа і що він приховував. І це може бути такий скандал, він, він може бути так ну, філігранно розкручений, а Трамп людина, яка не відчуває дуже часто меж ситуації. Він як е, краб морський просто заривається в муляку при першій нагоді. Тобто він, він сам собі зіпсує, так би мовити, стартову ситуацію. І от за цих обставин мені здається, що е, початок роботи е, Конгресу після третього січня він уже буде позначатися фактично грою довкола просування того, тої чи іншої персони, тої чи іншої фігури на президентство. Як відомо, президент Байден наполягає на тому, що він буде балотуватися, тому тут якась така дуже цікава гра, швидше за все, що двоє старших, Байден і Трамп, у президентській кампанії розігрують розчищення певного коридора. Хоча, якщо справді десь до середини дві тисячі двадцять третього року країна здобуває перемогу, то цю перемогу демократи встигають конвертувати і в кандидатство Джозефа Байдена. Тим більше, що поразка Росії, вона призведе до абсолютно іншого переформатування безпекових, ну, безпекової архітектури в світі, безпекових гарантій для тої чи іншої країни. Тобто, швидше за все, що нарешті розпочнеться серйозна реформа ООН, або взагалі з нуля створення якоїсь, ну, більш е, дієвої, я б сказав, більш ефективної структури. Тому що ООН фактично в цій внутрішній бюрократичній кухні проїдає мільярди доларів Багато країн нарікають на те, що вони, ну, дарма роблять внески, які просто вилітають в повітря. І разом з тим, фактично, спроби реформувати ООН. Сполучені Штати, до речі, той же самий Дональд Трамп, він свого часу вніс ініціативу реформи Радбезу, розширення кількості членів. І це був, був раціональний підхід, але доки там сидить ця зв'язка Китаю з Росією, доти там ніякого руху не буде, доти вони будуть триматись, як воша кожуха. Тому я просто ну, говорю про цього республіканського пройдисвіта Джорджа Деволдера Сантоса. І цікаво буде, як буде реагувати його партія на ці всі звинувачення. Цікаво, як він буде, тому що він не освічена людина, але в ряди годи він, ну, запускав такі проросійські наративи ще до початку війни, що виглядає, що він, якщо він буде, ну, прийнята присяга, все в порядку, в принципі, там нема особливих механізмів, щоб його позбавити мандата. Це тут така ситуація, яка буде отруювати перспективу республіканської партії. В цій ситуації дуже важливо, щоб пресінг на республіканців був, так би мовити, помірним, бо там є якраз ядро проукраїнське, ядро, яке не надто толерує Трампа, і якраз гра вся має звестися до того, щоб Трамп і його ця група МАГА була дещо посунута в республіканському середовищі. Тоді можна буде, по суті, проєктувати президентську кампанію. Ну, для нас просто, <laughs> коли ми нарікаємо на наших пройдисвітів у Верховній Раді, що їх занадто багато на горбу Зеленського в'їхало в парламент, ну, от на горбу Трампа пов'їжджало теж немало. Тому в Сполучених Штатах загалом конкурентна політика, вона дуже притяглива, вона притягаюча для пройдисвітів. Тому головне тут не скільки пройдисвітів потрапляє в вищі сфери політики, а як швидко раціональні і мудрі політики зачищають політичний простір від, від оцієї шантрапи. Це, до речі, для нас дуже важливо в тому сенсі, що це буде хороший сигнал, як нам самим навчитися чистити свої авгієві стайні від оцих, так би мовити, послідів кінських політичних.
Тому боротьба триває, і те, що відвоюється на фронті українськими вояками, воно все одно рано чи пізно має закріпитися в якійсь в статусі нашої держави. І в її місці в глобальному світі, і в ринках, ну, в її місці в глобальних ринках праці, в національній спеціалізації. Я не виключаю, що взагалі Україна буде дуже потрібна світові, власне, як мілітарна потуга. Тому перемагаємо. Слава Україні!